Коротше, йду собі така йду. А тут таке о. Здоровенький. Твердий. Ну, перший. Подивимося, може, ще де що є. То що таке? Ну, то вже таке. У мене вже і настрій є такий, знаєте. Файний, файний. Ух ти. Угу. То вже хробочливий. Угу. Так. Може, ще де є. Бачите, вже вони повилазили з гущаків на полянки, де світить сонце, бо їм вже холодно. Коли грибам жарко, гриби ростуть в гущавині. А коли грибам холодно, вони з гущавини вилазять на таке, о, щоб на них сонечко пригрівало. І... Ну, нормально. Зараз будемо шукати ще.